Паліть правильно буржуйку і будете щасливі. Вам покажу один лайфхак. Низ повністю закритий, верх має невеличкий отвір. Бачите, як там язички плам'я. Це горять піролізні гази. Щоб повністю не закрилось. От крючок. Крючок поставив і сюди. Тобто подача повітря зверху. Ну це ще не всі моменти. Ця буржуйка була, була загружена до верха, розтоплена зверху, прогоріло донизу, всю ніч хватило. Зараз її можливо просто догрузити так само, хоч до верха, хоч там невеличкою порцією, і залишити верхню подачу повітря. Кому буде в пригоді, користуйтесь. До речі, можна також оці класичні котли наші старі, хоч чугунні, хоч такі стальні, які там були універсальні, що ними можна було топити і углем, і дровами. Їх також можна так використовувати. Майте на увазі.